Ми маємо е, тридцять другу е, об'єднану територіальну громаду е, у вигляді Тишківської О Т Г, яка долучилася до проєкту. сорок четвертий поліцейський, який буде нести службу на території, в даному случаї у вас. Тетяна Василівна, дуже вдячні за те, що долучилися до проєкту. Це наш маленький крок до перемоги.
Дуже вдячні також керівництву е, Новоукраїнської районної державної адміністрації, Новоукраїнського відділу поліції, Кіровоградської адміністрації і Національної поліції е, Кіровоградської. Вдячні також за підтримку, за взаєморозуміння, за допомогу всіляку. Е, І <laughs> що я ще хочу сказати? Хочу сказати те, що Дмитро Сергійович, він е, житель нашої громади, ми його прекрасно знаємо. Він тут виріс на нашій території, він знає територію, і я хочу побажати йому успіху.